Доброго дня, продовження тесту X-Terra Pro на піску. Пройди по налаштуванням.
Так, тако зараз тихо.
Відлаштуйся від ґрунту. Значить, друга програма поле, сама ходова. От, і п'ятнадцять кілогерц. Ні, ні, треба на під, піском робити. Добре, роби баланс ґрунту відразу. двадцять чотири. Є, да? Пройди далі під налаштування. Цей динамік зайди. Во, тут сім. Все.
Це, це звук заліза сім.
Звук заліза далі.
Порог, поліфонія, дискрим і швидкість проводки два.
Так. Так, і ще зайди під, під меню ем, попереднє там дискріма, виходить. Передостаннє. От, от тут зайди. От. А, тут мінус шістнадцять, все є.
Ну, от воно таке воно.
Все, все. Тепер покажи, щоб е, немає цілі. Ну, от як прилад працює стабільний. От в цьому плюс, що ми його стабілізували. У нас зараз електролінія не проганяють електрику явно. Значить, мідна е, дві копійки Екатерини. Закладаю на велику ціль, на велику глибину, верніше. Так, давай. Сигналу майже нема. Такий фантом, я би сказав. Я би його не купав в такому вигляді. Так. А ну далі. Тоже спорний, да? Спорний, не копаємо. Так, давай далі. Во, і тут вже він ніби витягує все супер. От, крайній сигнал є, зараз заміряю, так, щоб було видно. От. тридцять два сантиметри у нас є. Тепер піднімаємо вище. Проблема X-Terra в тому, що вона дискрім путає ще періодично. Тут колір чорний вже. Давай піднімаємо вище. І тут. Ні, ну тут чіткий сигнал, правда?
Чітко.
А попередній давай зараз також ще візьмемо попередній. Ну, запишемо цей, да? Цей такий ледь-ледь, він втрачається трошки.
Ну, запишу.
Все, записуємо. тридцять сантиметрів є. Пісок, дві копійки Екатерини. тридцять сантиметрів.
Так, от на ґрунті він якби гірше себе показав трохи. На піску трохи краще на цю монетку. двадцять копійок С П Б. Зараз де мої монетки? Зараз, зараз.
П'ять копійок може тут.
Ні, ні, зараз. Чекай, во. Срібна. Давай закладаємо тут. Ускорений варіант, бо всі замучаться дивитися відео.
Нема.
Не бачить. Во. Ми, напевно, підемо зверху вниз. Не бачить. Так. Давай. Є чорний. Так, тут у нас двадцять п'ять з половиною тепер вище. Давай. Колір. Чіткий. А ну давай. Ні, тут все чітко. Бачиш, на піску він попроще трохи, а то на ґрунті у нас проблеми. Це би ти купав чи ні? Тут такий спорний. Спорний.
Таке собі.
Тоді вище, значить, перевернемо так. О, цей би купав би, правда?
Ну це да.
Так, тут у нас грубо двадцять чотири. Є. На піску хороший результат, я би сказав би. двадцять чотири, он як, як квазара, по суті, догнав квазара, трошки перегнав. Так, п'ять копійок С С С Р. Є. Давай так.
За грубо попав.
Давай попробуємо. А вдруг на піску він себе покаже. Йолки-палки. Ікстера, Ікстера.
Я знаю, на тут мінімалку попав.
Це ж.
Я сказав, ні.
Так, тут крайній колір у нас тридцять чотири з половиною. Але це так, ще не факт. Ну, давай зараз, якщо чорним. Не є. А ну ще. Давай. О, чорний колір. Ну, але й колір є теж.
Ну це колір більше, ніж чорний, в принципі.
Да, тут більш копаємо. Ну, значить, той попередній, бач, на піску себе вона непогано показує. А ну, чекай, чекай, давай ще цей. Так, по-бистрому. Ні, коротше, беремо той тридцять чотири з половиною, а ну давай ще раз. Він то такий. О, купаємий. На грані, але купаємий. тридцять чотири з половиною ось. Кльово себе на піску показує. В кого багато піска, може ходити, <clears throat> купляти, ходити. тридцять чотири і п'ять. Дуже круто, бомба. Так, одна копійка С С С Р. Ось показую. Так. Є у нас.
Так, одна копійка. Давай відразу отак, зверху донизу. Є. Давай відразу сюди. Є. Давай так. Є. І давай отак. Все, не тяне. Давай ще отак. Ні, то ще чорний. Давай перевернемо. Ось так. Є. Так, є. Тут у нас ось двадцять три. Одна копійка дуже круто. Екстерна на піску витягує в порівнянні з ґрунтом, на жаль. Так, двадцять три сантиметри є. Далі у нас динарик іде.
Так само, як і за копійку пробую.
Динарик. Давай відразу туди, да? Десь тут, здається. Ану. Так. Є, ану нижче. Так. Ні, не тяне. Так, ну, давай. Вже час, я дивлюсь. Бомба. Ні, в піску, коротше, в нього цього, така проблема не наблюдається, виходить. Копаємо чи ні? Чорний колір. В одну сторону. Ти б купав?
Да. Ну, не знаю. Бачу, воно то є, то нема.
Спорний.
Ну, давай трохи вище.
Давай вище і перевернемо так. Ну, це би купав, правда. Так, тут у нас двадцять чотири є. двадцять чотири динарик. Є двадцять чотири. двадцять чотири сантиметри. Так, і що в нас там ще? Слідуючий золоте кільце. Ось. Так, золоте закладаємо сразу десь тут. А ну. Тяне. Давай. Тут цікаво, чи є та проблема. Ну давай ще глибше. Так. Ні, то вже такий. Не, нема.
То вже нема.
Так, а ну ще отак попробуємо. Ну ти б купав би.
Ну, я думаю, да.
Ну такий дуже-дуже глибинний, але, але чути. Зараз достанемо, що там у нас вийшло. тридцять шість. Це свого роду рекорд. тридцять шість на піску. Ну, глибше ми бачили, що не тягне. А тепер пробуємо чуть вище. Чи є тут та проблема з дискримом? О, вже щось тут чернить трошки, ну. Давай вище.
Вже, да, вже більше чорний, ніж коричневий.
Ну, давай ще.
О, це чіткий. Ну що, тут будемо зараховувати, бо в піску він все рівно краще, ніж цей, правда? Ні, чорний.
Да.
Спорний, правда?
Вибачте.
Не катить. А ну, теж чорний. Перевертаємо, то, дорогі глядачі, щоб ви розуміли, що ми хочемо показати, що е, получається, отут же. Ми хочемо показати, що на глибині тридцять шість він кольцо побачив кольором, а потім чорний, а потім оце зараз знов тільки двадцять, двадцять сім з половиною він побачив вже кольором. Оце якби є проблемка, яку ми не можемо зрозуміти. От, двадцять сім і п'ять. Тому що це такий занадто брехливий ход. Так, хрестик золотий. Закладаємо відразу на більшу глибину. Це все-таки пісок.
Ага.
Нема. Так, давай ще більше. О, є. Не тяне. А що то таке? Ну, а ну давай так. О, тяне, супер.
А може і не супер.
Ну, як принюхатись, явно колір. Во. Тут у нас п'ятнадцять і п'ять сантиметра є. Так, п'ятнадцять і п'ять сантиметра є. Тепер золота цепочка. Так. Ні, це спорний. Вище. Отак, ну. Тяне. Я б купав би такі. Так, тут у нас дванадцять. Ось є. Так. дванадцять сантиметрів. І ще зараз солдатська каска. Так. Ось. Так. Давай. Хочу показати ось. Вище, вище, вище.
Вище ні, нижче, нижче трошки. Ну от шістдесят п'ять, між шістдесят і шістдесят п'ять. Отак, все. Це була X-Terra Pro. Якщо у когось якісь е, зауваження, пишіть, тільки бажано аргументовані. От, тому що писати всяку ерунду не треба. Дякую за увагу. Це у нас ось вийшов такий показник на тестовій площадці новій. Дякую за увагу.